сто п'ятдесят років Херсонському державному аграрно-економічному університету. Це сто п'ятдесят років освітніх і наукових традицій, які заклало не одне покоління його викладачів та випускників. дві тисячі двадцять четвертий рік. Урочистою ходою вулицями Кропивницького йдуть студенти Херсонського державного аграрно-економічного університету разом з викладачами, співробітниками закладу, які зібралися разом на ювілей вишу. Заклад було релоковано у дві тисячі двадцять другому році із безпекових питань до Кропивницького.
Дуже класно, все супер. Ми дуже раді, що являємось частиною цієї великої дружньої сім'ї. Через те, що наш університет проводить завжди такі дуже масштабні круті заходи, то звична для нас справа, тому все дуже класно і все, як завжди, на висоті. З днем народження, улюблений університет!
З днем народження, улюблений університет, процвітання, дружнього колективу та всього самого найкращого.
Процвітання, дружнього колективу і всього самого найкращого!
Кожен факультет вишу представлений на цьому традиційному заході, який започаткований на Херсонщині: агрономічний, біолого-технологічний, рибного господарства та природокористування, архітектури та будівництва, а також економічний факультет. Для першокурсників це урочистий захід, до якого вони долучилися вперше.
Це ще й дуже урочисто. Ми ще в такому не брали участь раніше, але ми раді, що взяли.
Студентки розповідають, чому обрали саме цей виш.
Мені сподобався цей університет своїм обширним вибором спеціальностей. Мені здається, кожна людина може знайти тут щось своє.
Так, ми ще були на День відкритих дверей у дендропарку. Це був дуже неймовірний захід. Нас пригощали різними смаколиками, рекламували різні спеціальності, та ми обрали цей університет.
І попри те, що він зараз знаходиться не в Херсоні, а в нашому місті Кропивницькому, звідки я родом, він продовжує свою діяльність. І як тільки все це закінчиться, як тільки прийде мир, повернеться на свою територію, відновить те, е, е, ті великі здобутки, які вже в нього були, ту всю його величезну, от просто зрозуміти, величезну науково-технічну базу, якої, мабуть, немає в інших аграрних університетах нашої країни, та й не во всіх університетах Європи. Він її відновить, і що я впевнений, він її тільки після всього цього збільшить, ну, якщо не в декілька разів, ну так, в рази півтори.
В честь дня народження нашого університету вітаю всіх працівників, всіх студентів, всіх дотичних людей, хто допомагав нашому університету і в Херсоні, і в Кропивницькому, і з усієї України з сто п'ятдесятиріччям нашого університету.
Відновлення традицій – це важливо для єднання колективу. Цього року родина Херсонського державного аграрно-економічного університету поповнилася новими студентами, які обрали саме цей виш. Серед них і випускники Кропивницького. Так, Херсонський виш об'єднує і обласні центри.
Херсонський державний аграрно-економічний університет святкує своє сто п'ятдесятиріччя з дати заснування. Це велика подія для колективу. І, як ви бачите, сьогодні зі всіх куточків нашої України, в тому числі і з Херсону, з'їхався весь колектив, студентство, викладачі, співробітники. Це дуже-дуже приємно, тому що дехто не бачився вже понад три роки. Сьогодні також в університеті знаменна подія, відбувається посвята у студенти першого курсу. І що дуже приємно, що в цьому році до аграрно-економічного університету вступило понад двісті осіб з міста Кропивницького та Кіровоградської області.
Нині серед випускників вишу чимало воює на фронті за незалежність України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав життя за свободу і суверенітет України. З нагоди сто п'ятдесятиріччя Херсонського державного аграрно-економічного університету відбулася урочиста академія, розширене спільне засідання наглядової та вченої рад, роботодавців, випускників, стейкхолдерів. До сто п'ятдесятиріччя вишу колектив був відзначений Кабінетом міністрів України, Офісу президента України, Верховною Радою України.
Я хочу, щоб наш університет завжди е, відзначався посмішками, щоб завжди було багато-багато студентів, е, щоб трудовий колектив, науково-педагогічний почував себе також е, зацікавлено. З кожного дня з, таки, з посмішками, з радістю йшли на роботу і дарили ті знання, які зараз дуже потрібні е, нашим діткам, нашим вихованцям. І сьогодні я хочу сказати, що дійсно ми вже, я бачу статистику нашу по вступникам, і Херсонський державний аграрно-економічний університет – це найбільший університет Херсонської області.
Надійшло привітання і від очільника Херсонської обласної військової адміністрації, який записав його біля головного корпусу вишу.
сто п'ятдесят років Херсонський державний аграрно-економічний університет міцнів, розвивався, оновлювався і заслужив високий авторитет серед інших вишів України. Навчальний заклад вистояв у Другу світову війну і пережив жахливі сто три дні дві тисячі двадцять другого року, коли окупаційна російська влада злочинно захопила будівлю університету. Вистоїмо і це випробування.
На урочистому заході викладачам, співробітникам вишу були вручені подяки, відзнаки, грамоти. Кожен, хто нині працює у закладі, робить вагомий внесок у майбутнє регіональної освіти.
Ми відчуваємо суттєві кардинальні зміни, зростання, інновації, креатив, нестандартність. І ви досить чітко з злагодженою командою адаптуєтеся до реалій сьогодення, до економічних викликів, до нестандартних підходів, але не просто адаптуєтеся, ви є локомотивом, ви йдете вперед.
Голові наглядової ради вишу та керівництву Херсонської обласної військової адміністрації колектив університету передав ювілейне видання, а також медаль Національного банку України Херсонському державному аграрно-економічному університету сто п'ятдесят. Зі словами подяки до колективу звернувся ректор університету.
Я від щирого серця дуже радий бачити кожного з вас, тому що ця зустріч такого масштабу, такого формату і змісту останній раз у нас відбулася вже в далекому дві тисячі двадцять першому році. Тому я вдячний кожному, хто знайшов час, можливість і сьогодні розділити з Херсонським державним аграрно-економічним університетом цю велику дату. Да, Павло Васильович сказав, що відносно молодий вік, але в прив'язці до Херсонського земського училища, якщо ви уважно е, слухали перший етап, брали юнаків кремезної статури. Так от, друзі, двадцять четвертий рік – це дійсно рік кремезного університету на Херсонщині. Всі ми з вами зробили, в принципі, неможливо. Зважаючи на всі обставини, ми в порівнянні з контингентом п'ятирічної давнини не втратили жодного здобувача вищої освіти. І за це я вдячний теж кожному з вас, друзі, тому що ви кожен на своєму місці.
Історія вишу унікальна. Освітній заклад разом з країною проходив різні етапи розвитку від земського училища до університету. Вистояв під час Другої світової війни, а зараз споруди закладу стоять під обстрілами, порожні, без студентів з початку російсько-української війни. Але попри все заклад працює, проводить вступні кампанії, продовжує наукову роботу, бо кожен вірить у відновлення Херсона, де виші формуватимуть навколо себе людський капітал.
Хочу привітати Херсонський державний аграрно-економічний університет з таким грандіозним святом, із ста п'ятдесятиріччям.
Зараз дуже важливо зберігати заклади вищої освіти, тим більше заклади вищої освіти, які до нас релоковані із окупованих територій. Ми раді вітати на Кіровоградщині Херсонський аграрно-економічний університет. Маємо надію на те, що випускники університету в майбутньому будуть працювати і відроджувати нашу Україну.
Сьогодні Херсонський державний аграрно-економічний університет є потужним навчально, навчальним закладом. І, по-перше за все, він є славетним не лише освітніх, за освітні заслуги, а це, по-перше за все, ще великий науковий центр на півдні України, який проводить дослідження практично у усіх сферах, починаючи агрономія, тваринництво, економіка, рибництво, екологія і інші напрямки, за якими готує фахівців наш навчальний заклад.
Кожна людина себе представляє тільки те, що вона зробила зі своїм часом. Це ж можна сказати і про колектив, про колектив Херсонського державного аграрно-економічного університету. Наш університет пройшов великий шлях від училища, технікума, інституту до університету. Сьогоднішній наш колектив створив сучасний навчальний заклад, який випускає одних з кращих випускників. Вони очолюють багато галузей економіки. Зокрема, на нашій Херсонщині очолюють і водопостачання, і очолюють <clears throat> меліорацію та багато інших галузей.
Я довгий час працюю в цьому закладі вищої освіти, бачила, як він розвивався, і от таких відкривалися нові спеціальності. Він взагалі завжди був, ну, якби, е, ну, стежив за такими сучасними освітніми тенденціями. І я сподіваюся, що і надалі ми будемо робити все для того, щоб, ну, створювати умови для нашої молоді, для того, щоб вона залишалася в Україні, щоб вона звідки не їхала, щоб наш потенціал тут залишався і відбудовував нашу країну.
Цього дня на адресу колективу надійшло більше півсотні привітань від друзів та партнерів. Посвята – це особлива мить для студентів та їх батьків, для викладачів, які приймають до своєї родини молодь, яка не тільки вивчатиме ази спеціальності, але й долучатиметься до життя вишу, громадського життя, яке завжди проходить у закладі активно, так формуючи їх особистості. Відзнаку колективу за вагому працю на розвиток України від Кабінету міністрів України вручив Павло Павліш.
Це найвища відзнака Виконавчої гілки влади в Україні. Це відзнака, шановні науково-педагогічні працівники, всіх вас. Ми дійсно заслуговуємо на найвищі нагороди. Вашою працею, вашими здобутками, вашими дослідженнями і вашою нервовою системою ми це зробили. Дякую всім нам.
До привітань закладу з нагоди стоп'ятдесятиріччя вишу та посвятою студентів долучилося і керівництво Кіровоградської області.
Вітаю вас, шановні любі першокурсники. Вітаю вас, батьки. Сьогодні насправді неймовірний день, і ви його запам'ятаєте на все життя, адже ви стаєте студентами. Студентське життя, мабуть, найдинамічніше і найзахопливіше в житті кожної людини. А в житті молодих українців, які живуть в найбуремніші часи нашої новітньої історії, це ще й час, коли ви стаєте творцями історії України, коли ви здобуваєте ті знання, які допоможуть вам відбудувати нашу країну, які допоможуть вам заявити про нашу країну на весь світ. А для нас велика честь на Кіровоградщині приймати Херсонський державний аграрно-економічний університет, адже а, насправді ви привезли зі собою той досвід, ті знання і ту конкурентну складову, яка потрібна на цій території. І ми будемо раді розвитку, раді співпраці, раді вашому поверненню і співпраці після повернення, адже всі ми, і особливо воїни з Кіровоградщини, працюють над тим, щоб Херсонщина стала вільною. Хочу сказати, що з двадцять третього року на території нашої області діє профорієнтаційний проєкт «Хочу тут вчитись», покликаний замотивувати молодих людей Кіровоградщини залишатися тут вчитися, запросити з усіх інших областей молодих людей, а потім сприяти тому, щоб ви залишились тут працювати, залишились працювати в Україні і розвивати нашу економіку, будувати ту країну, за яку борються найкраще. Вам всім успіхів, наснаги, цікавого студентського життя, цікавого студентського життя під час перемоги, тому що Україна точно переможе. Слава Україні!
Першокурсників вітали і заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації Володимир Клюцевський, і народний депутат України Павло Павліш, які є випускниками вишу. Вони поділилися спогадами про своє студентське життя. Молоді, активні, амбітні прийшли навчатися студенти до вишу.
Загалом в цьому році до Херсонського державного аграрно-економічного університету було зараховано на перший курс шістсот двадцять осіб бакалавратури і триста осіб магістратури. На жаль, ми зараз потерпаємо від збройної агресії Рашистської Федерації. Тому сьогодні в цій залі найстійкіші, наймобільніші з вас, ті, хто мешкає в Кропивницькому, в Кіровоградській області, ті, хто мешкає в інших областях, але зміг і мав бажання долучитися до, до традиційної посвяти у першокурсники аграрно-економічного університету. Шановні наші першачки, я вам бажаю, щоб ці чотири роки бакалавратури, а потім ще півтора року магістратури були дуже насичені подіями. Не тільки культурного життя, а в нашому університеті воно вирує. Це і університетський зимовий бал, це і посвята, це і патріотичні заходи День вишиванки, це спортивний напрям, який славиться наш університет, і забіг, який ми зробили в Кропивницькому цієї неділі, де взяло участь понад шістсот осіб. Але це і ключові для нас напрямі, освітні і наукові. І цей потужний колектив, який більшістю сьогодні представлений викладачами, вони за ці чотири роки з вас дійсно зроблять крутих фахівців, крутих екологів і рибоводів, професійних фінансистів, кваліфікованих державних службовців, талановитих архітекторів, ветеринарів з великим серцем, які не будуть завдавати шкоди нашим маленьким друзям, і іншими фахівцями. Тож все залежить від вас. Ви вступили до закладу, де є абсолютно всі умови для розвитку, розвитку в першу чергу особистості. І ми зробимо все, щоб з вас зробити цю особистість. Людей з великої літери, які завтра будуть прославляти Херсонський державний аграрно-економічний університет і нашу Україну, в тому числі і захищаючи її. До лав до, в аграрно-економічний університет в цьому році приєдналися і наші захисники. І сьогодні ми почуємо їх прізвища, і захисників Маріуполя, і героїв України. Шановні першокурсники, урочисту посвяту в студенти першого курсу оголошую відкритою.
Декани п'яти факультетів вийшли на сцену вітати першокурсників.
Під час церемонії посвяти кожен студент залишить свій унікальний відбиток долоні на папірусі, що є символом непохитного прагнення до розвитку та вдосконалення, набуття нових знань, вмінь.
Шанувати її Конституцію, гімн, герб та прапор.
Жити, вчитись та працювати на радість та втіху батькам та на користь українського народу.
Шанувати своїх викладачів, виконувати їх настанови та завдання.
Присягаємо, що будемо відроджувати традиції і обряди нашого краю, любити і зберігати нашу рідну мову, зберігати і примножувати нашу природу.
Берегти честь університету, своєї групи, гордо нести почесне звання студента Херсонського державного аграрно-економічного університету.
Цим першокурсникам випала велика честь розпочинати навчання у ювілейний рік.
Свято дуже потужне. Ну, для мене це вперше таке. Мені це дуже сподобалось. І особливо хода, посвята в студенти. Університет реально надає усі можливості, щоб вчитися навіть у таких складних а, умовах, в яких ми наразі живемо.
Обрав саме цю спеціальність через те, що абсолютно захоплююся сервісом та усім, що з ним пов'язано. Люблю надавати і отримувати якісні послуги, тому вирішив, що можна це чудово поєднати. Я знаю декілька іноземних мов, тому точно знадоблюся в будь-якому готелі чи ресторані. А чому саме наш університет? Тому що я з Херсона, для мене принципово важливо підтримувати а, не тільки продукти, а й засоби освіти, скажімо так, які надає саме мій регіон, саме моє місто. Тому а, для мене це був важливий плюс, і ще до того мені дуже сильно рекомендували саме цей університет. І, в принципі, наразі я задоволений своїм вибором.
В цьому році я вступила до першого курсу на спеціальність готельно-ресторанна справа. Мені дуже подобається тут навчатися, дуже багато різноманітних заходів.
Ой, дала мені весна красна, підмила корінь.
Від імені Наглядової ради Херсонського державного аграрно-економічного університету, від імені Верховної Ради України, від себе особисто, я вітаю Херсонський державний аграрно-економічний університет з ювілеєм сто п'ятдесят років. Вітаю весь науково-педагогічний колектив університету. Я бажаю вам наснаги працювати вільно, працювати в нашій вільній країні і, звісно, скоріше повернутися до нашого рідного Херсону, відроджувати і прославляти наш Херсонський державний аграрно-економічний університет. Студентам бажаю навчатися, здобувати нових знань, які вам допоможуть у всьому вашому майбутньому житті і, звісно, розвивати нашу Україну. З днем народження, рідний університет!
Саме від цього колективу залежить, яким буде майбутнє Херсонського державного аграрно-економічного університету. Пройшовши випробування війною, вони лише зміцніють, відновлять рідні стіни закладу і повернуть життя херсонців і парад тюльпанів, і зимовий бал та інші традиції, які вже стали частиною життя регіону.